Скоріш за все, у вас на прикладі є знайомий, який працює на крутій роботі, має файну зарплату, але далі їздить на ланосі і не має куди привезти дівку з клубу, бо живе з мамою. Сьогодні я вам розкажу, як не бути таким знайомим, і розберу топ три фінансових міфи, в які багато хто вірить. Перший міф, мені здається, самий популярний. А саме, щоб бути багатим, треба багато заробляти. Ні, це все хуйня. Можна стати багатим, заробляючи двісті доларів, а можна бути далі бідняком, заробляючи по десять тисяч. Але ви мене спитаєте, як? Майже з кожного вашого доходу відкладайте по десять процентів. Вроді небагато, але якщо дотримуватись цього правила, можна з часом не паритись і, наприклад, просто взяти і купити собі новий телефон, бо старий уже глючить. Так, це все я сказав до прикладу, але надіюсь, суть ви вловили, що потрібно завжди відкладати якусь копійку, і буде вам щастя. Другий міф – це про кредитні карточки і кредити. Багато хто каже, що це дуже погана ідея, зганяєш сам себе в фінансову яму, і з одної сторони вони праві, але тільки якщо ти дурак. Взяти айфон в кредит, щоб сподобатись однокласниці, це справді не найкраща ідея, але якщо, наприклад, взяти квартиру в кредит і здавати її, то можна непогано заробити. Гроші, які тобі будуть платити за оренду, виплачуй кредит по квартирі. Ну і плюс-мінус за десять років, а може й швидше, в тебе буде квартира по факту безплатно. Можна взяти зразу декілька квартир, як Гордон, і за деякий час мати дуже хороший дохід з квартир, в які ти не вклав ні копійки. І останній міф – це що інвестувати можуть тільки ті, у яких вже мільйон в банку і три яхти стоїть під вікном. Ну взагалі інвестувати може навіть десятирічний хлопець, заказавши наклейки на AliExpress по гривні, а продавати в школі по п'ять. Інвестиції не закінчуються інвестуванням тільки в акції. Є ще дуже багато крутих тем, а на мою думку, сама крутіша, прибутковіша, і зробити це ти можеш в будь-якому віці. Я говорю зараз про інвестицію в себе. Наприклад, ти цікавишся грошима, тобто як їх більше заробити. Стрельнув вам пару гривень, купив собі книжку про гроші, щоб стати більш розумнішим в цій темі, сидиш, читаєш і вивчаєш цю тему. І таких прикладів можна приводити дуже багато. Головне щось робити, а не просто лежати на дивані. Ну а з вами, як завжди, був Річест. До зустрічі, бізнесмени.